Якщо ви своїй собаці даєте смаколик за те, що вона сходила в туалет, значить, вона це робить за смаколик, а не за те, що вона сама до цього дійшла. Тому в майбутньому можуть бути проблеми з туалетом. Далі собака ходить в туалет вдома, а не на вулиці, по причині того, що вона або перезбуджена, або дуже ляклива. Перезбуджена — це коли ваша собака тягне повідок, постійно гавкає, підбирає, вся зайнята. І якщо вона постійно вся зайнята, то, звичайно, вдома вона приходить, все спокійно, все стабільно, і вона починає пісяти, бо там в неї психіка буде стабільною. Тому ваша задача перезбуджену собаку десь поробити їй зауваження, щоб вона стала стабільною, спокійною, думаючою. І тоді вона почне в туалет ходити. А з приводу лякливої собаки, на вулиці вона почувається дуже, боїться всього, а вдома вона почувається спокійно, тому ходить там, де спокійно. Тому ваша задача з лякливою собакою навчити її відчувати себе спокійно, безпечно з вами. Тобто це довгий повідок 5 метрів і більше, це давати можливість собаці відбігати на безпечну відстань, це не мучити лякливу собаку командами «стоп», поруч, чекати, сидіти, лежати. І моє улюблене, якщо ви даєте смаколик на пелюшку вдома, то ваша собака в майбутньому може не ходити на пелюшку, коли ви спите. Бо коли ви спите, ви не даєте смаколик, а вона звикла це отримувати. Тому навчіть на пелюшку просто побільше пелюшок, просто кожну пелюшку в мочу мочіть. І це буде класна мотивація.